18 квітня. Які зустрічі сьогодні у вас будуть 18 квітня? Індивідуальний розклад у приват. Не забувайте підписуватися. Це взаємообмін енергією. З якими людьми? Багато людей біля вас сьогодні будуть крутитися. Будуть люди, можливо, ваші роботодавці або люди, які впливають на ваше життя саме у фінансовому плані. І будьте обережні, біля вас крутиться людина, яка дуже несерйозна. Можливо, це ваш партнер, людина безнравственна, людина, яка полюбляє азартні ігри. І у соцмережах будьте обережні, можливий обман, дуже сильний обман від інших людей саме у соцмережах. Дивіться, спілкування, інтернет. Можливі сварки, сварки з іншими людьми. І кінець дня, під кінець дня все-таки закінчення дня буде гарним. Ви будете задоволені. Оце все пройде, і ви залишитеся із стабільністю у вашому житті. Бережіть себе.